Ви вже з сьогоднішнього дня вступаєте на військову службу. З сьогоднішнього дня у вас розпочинається ще одна школа в житті. Я бажаю, щоб ця школа пройшла для вас успішно, щоб ви взяли тільки позитив, і ця школа дала вам ще один поштовх у житті. Кому для подальшого проходження служби, кому у цивільному житті. До відома батьків, строковики, військовослужбовці строкової служби в зону АТО не направляються, відповідно до указу президента.
Бачу, переді мною стоять такі мускулисті, відповідальні, надіюсь, хоробрі, чесні уже солдати Збройних сил України. Перед вами ваші батьки, які вас люблять, ваші рідні, які за вас переживають і, безумовно, чекають від вас, що ви будете чесно служити і, саме головне, повідомляти про себе кожен тиждень, як мінімум, як у вас справи, позвонили, сказали, передали вітання. У вас все буде добре, ви всі будете в учбових частинах. Я вважаю, що на сьогоднішній день Збройні сили мають можливості і ви бажання стати солдатами, навчитися тієї військової спеціальності і, безумовно, потім повернутися або додому, або, хто забажає, залишитися за контрактом у Збройних силах. Як у вас і як ви цього захочете. Що хочу вам побажати, безумовно, щоб у вас були нормальні командири, щоб з вами служили такі ж, як ви, чесні, відповідальні, хоробрі хлопці і, безумовно, щоб ваші батьки знали, що ви в надійних руках тої частини військової, куди ви будете направлені.
Хлопці, на сьогоднішній день перед вами дійсно стоїть важлива задача – це пройти ваше, як то кажуть, вступ в доросле життя. Тому немає тут різниці, чи це міський призовник, чи це районний. Ви не повинні ділитися. Ви повинні бути єдиним цілим звіном. Я бажаю, перш за все, від себе, від всієї Лубенської громади вам чистого безхмарного неба. Для того, щоб вас оберігала Божа Мати і щоб ви дійсно стали надійними захисниками рубежів нашої країни.
Не треба.
Не спи!
Тарабан ніколи не ставав. Ні одної остановки не
Все, давай.